Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мене звати Андрій Kotsiak, і сьогодні ми поговоримо про інформаційну війну. І поговоримо не стільки про ті пропагандні телеканали російські, які 24 на 7 транслюють брехню, а поговоримо про ще один формат ІПСО, інформаційно-психологічних операцій, які використовує Російська Федерація.
Сегодня я снимаю видео о том, загнивает ли Финляндия.
Це одна російська блогер. Перша частина її каналу – це розповіді про те, як вона жила в Чехії. І були відео, які там переваги, які там недоліки, і як їх росіян там недолюблюють. Крайнє відео про Чехію було про те, як вона повернулася з Європи в Росію.
Я жила в Чехии, уехала оттуда в Россию обратно через 1,5 года жизни там.
І ось що привернуло мою увагу. Наступних три відео після повернення з Чехії в Росію було про Фінляндію.
Как прошел наш год в Финляндии?
Вона їх опублікувала в жовтні 2023 року. Але ось що цікаво. Росіянка, яка веде свій блог російською, чомусь підписала три відео українською мовою. Тобто заголовки відео і навіть опис під відео вона підписала українською мовою. І навіть візитку про себе вона підписала українською. Мене звати Аліна Фін, я живу в Якобстаді і навчаюсь тут на художника шведською мовою. У моєму блозі я розповідаю про життя у Фінляндії, імміграцію, навчання та мистецтво. До причини, чому вона використовувала українську мову в назві своїх відео і в описі під відео, ми повернемось трошки пізніше. І ось яке відео вона опублікувала вже в листопаді 2024 року, тобто трохи менше 2 місяців тому.
Меня зовут Алина Фин, и сегодня я снимаю видео о том, загнивает ли Финляндия.
Ну і все це відео, яке ми будемо розбирати, воно побудовано саме за шаблонами російської пропаганди.
Но мне кажется, фон такой интересный.
Що характерно для російської пропаганди? Це абсурд. Дуже багато абсурду. І в цьому немає ніякого сумніву, і ви в цьому переконаєтесь.
Новая политика, точнее новое правительство, которое приступило к исполнению своих обязательств. Это просто что творится? Творится просто уничтожение Финляндии.
Знову ж таки, ця людина називає себе експертом з Фінляндії.
Тупейшие решения принимаются друг за другом, и конца им не видно.
А вже ось тут вона говорить, що вона просто звичайна людина.
Конечно, я могу это сказать только со своей стороны, обычного человека, который живет и хотел жить обычной жизнью.
Вона дає негативну оцінку політичному керівництву Фінляндії.
Правительство просто продолжает закапывать страну в яму, хотя уже виден результат их провальной политики, но почему-то за их исправление никто не берется, об этом никто не говорит, и принимаются только еще более провальные действия.
І навіть використовує фразу, що неможливо уявити собі, що існує на світі така тупість.
И я абсолютно не могу поверить, что те, кто сидят в правительстве, настолько тупые или некомпетентные, то есть невозможно мне просто поверить, что существует на земле такая тупость.
Ілюстраціями до цих всіх своїх спічів вона використовує посилання на газети, в тому числі й публікації фінської телерадіокомпанії Yle.
Поэтому я думаю, это делается намеренно, чтобы просто обворовывать страну, то они, в принципе, скорее всего, и делают. Но еще такой причиной, если не, как бы не так цинично смотреть, что все же у людей есть какая-то идеология, они все это делают только ради денег, то мне видится такой причиной это гордость, что, ну, они просто не хотят признавать свои ошибки.
Також вона, мабуть, сподівалась на те, що ніхто не зупиниться і уважно не прочитає, що ж написано в цих газетах. Я не буду розбирати всі газети, але як мінімум на одному заголовкові я зупинюсь. Журналисты «Россия-1» следили за яхтой президента Стубба на Аландских островах. А я нагадаю, що канал «Росія-1» – це самий головний пропагандний канал Російської Федерації. Тобто це абсолютний fake news.
И еще мне кажется, что вот эта гордость и уверенность в могуществе Финляндии, то, что вот они вступили в НАТО, и НАТО их теперь защитит, кучу денег они очень туда вложили, конечно же, но опять же все равно немножко потеряли так свою независимость, защищая свою независимость.
Російські пропагандні телеканали про НАТО говорять не менше, ніж про Україну і війну з Україною. Вони навіть стверджують, що вони воюють з НАТО. Не з Україною, а саме з НАТО.
Ну, это как интересно, да? Мы же с НАТО не воюем. Мы с НАТО воюем. Ведь что самое любопытное, а НАТО с нами воюет.
Но, с другой стороны, конечно же, я разочаровалась, и я все же живу здесь, и мне еще здесь жить неизвестно сколько, поэтому, конечно же, мне хотелось с самого начала, чтобы Финляндия только процветала, но ничего изменить я не могу, это происходит, эти решения, там, закрытие границ России и всему тому подобное не приведет ни к чему хорошему, и сейчас мы видим результаты этих действий.
Тут же вона виразила незадоволення тим, що Фінляндія закрила кордон з Росією.
Например, было понятно, что закрытие границ России – это очень плохое решение, и не только из-за того, что нарушаются права человека, среди которых есть право свободно перемещаться по миру.
Закриття кордонів з Росією вона розцінює як порушення прав людини, тому що це не дозволяє вільно пересуватися по світу.
Почему-то всех этих людей решили лишить такого права.
Є таке розуміння, як візовий режим. Більш того, ця віза потрібна була ще до закриття кордонів.
Так и вообще со всей Европы, да, границы это Европы с Россией, не только Финляндии.
Ну і тут же ж вона каже, що не лише Фінляндія закриває кордони. Всі країни, які межують з Росією, закривають свої кордони. Але вона не говорить про головну причину. А головна причина – це війна Росії проти України. Це напад Росії на суверенну державу Україну. Про це вона чомусь не згадує.
Война за Россию! Матушку!
Плохой сосед или хороший, это абсолютно не важно, он никуда не денется, <laughs> он не исчезнет.
Поганий сусід чи хороший – це абсолютно неважливо.
Ну, ти серйозно? Якщо в тебе по сусідству живе дійсно агресивний сусід, який постійно ломиться до тебе в квартиру, ну треба для цього приймати якісь міри. Тому в першу чергу потрібно потурбуватися про свою безпеку. Це нормально і логічно. Тим більше, коли поруч живе такий неадекватний сусід.
По всем бы шарахнуть бы и все. В первую очередь по полякам хотя бы даже показать, что не надо дальше уже. Ну а куда деваться? Не встать же перед ними на колени, правильно?
Ну, все-таки жахнуть надо по американцам, потому что они инициаторы всех этих войн, они провокаторы. А потом уже и по украинским бандеровцам.
Американцы, Евросоюз, Брюссель, туда бы неплохо было бы.
Хохлов надо давить и убивать, и резать их. Я ненавижу этих мразей.
Хохлы, слава России! Кто ж Россию победит? Никто не победит. Победит Россия. Надо быстрее контру эту всю уничтожить. Бандеру, фашистов. Вот задача какая.
І тут же ж вона сама собі суперечить. Тобто вона каже, що ігнорувати такого сусіда з точки зору політика — це досить дивно.
Поэтому просто игнорирование соседа рядом довольно странное с точки зрения политики.
Так тому й то й справа, що фінські і інші європейські політики не ігнорують сусіда, а вони приймають міри для того, щоб організувати свою безпеку.
Ну и что мы видим в результате? Восточная граница совершенно опустела, там нет ни туристических больше, ни магазинов, ничего, все разоряется. Строительная сфера тоже в упадке, квартиры стоят никому не нужны, они не продаются. Сейчас Финляндия пытается привлечь туристов из Европы или Америки, наверное, но, честно говоря, ничего интересного здесь нет, кроме как, наверное, на Рождество приехать и посмотреть этого Йоулупукки в Лапландию.
Santa Claus is waiting for you.
Ну, просто здесь больше смотреть нечего.
От ще цікавий спіч, що в Фінляндії немає нічого цікавого, окрім як на Різдво приїхати до Йоулупуккі.
И цены очень высокие на отели, на проезд, на питание, поэтому я не знаю, что здесь нужно захотеть посмотреть, чтобы такие деньги заплатить и целенаправленно поехать в Финляндию из другой страны Европы.
А я ще в черговий раз запитаю, а так чому сюди було їхати росіянам, коли були кордони відкриті, якщо тут дивитися не було чого? Що вони тут дивилися?
К тому же привлечение заключается в том, что просто клоуны какие-то оплаченные танцуют на камеру, говорят: приезжайте в Финляндию, здесь здорово. Экономика. Это в жопе, может, еще не полный, но все к этому идет. Кроме россиян, в Финляндию мало кто стремится, и, конечно же, закрываются от этого соответствующие магазины, отели, туристические фирмы.
Ну і знову ж таки, туризм, по її переконаннях, це єдиний спосіб заробити гроші для фінів.
И такое бывает, что даже экспорт каких-то ресурсов, товаров не приносит столько денег, как туризм вообще. Особенно Финляндия, потому что здесь особо ресурсов нет, кроме древесины.
І вона стверджує, що єдиний ресурс Фінляндії, який є, це деревина.
И то даже сейчас разоряются какие-то заводы Метса. То есть по древесине это то вообще, чем кормится Финляндия. Ну, как бы это то, что основной ресурс Финляндии — это дерево.
І тут же іде суперечність, тому що вона каже, що деревину переважно купували в Росії.
Кажется, Финляндия не очень-то использовала свое дерево, она закупала его у России. Опять же, у них ситуация ухудшалась с наложением санкций на Россию, но сейчас они закрыли то, что россияне могут приезжать покупать продукцию, увозить к себе. Они закрыли это, и вообще у них все покатилось.
Бо не купили трохи йогуртів, ковбаси російські туристи.
В Финляндии, наверное, все пойдет в гору, только если миру понадобится очень много болота. Вот это Финляндия сможет обеспечить весь мир.
Ну і такий сарказм, що Фінляндія може забезпечити тільки болотом. Краса в очах споглядаючого. Якщо це експерт, окрім болота, нічого більше Фінляндії не побачила, ну, так собі експерт.
И как вишенка на торте, финны — это, ну, разумеется, в большинстве, как вот нация, это те люди, которые пытаются на всем сэкономить.
Вішенка на торті. Це кульмінація. Ну, тобто саме головне в цьому всьому те, що фіни економні.
Вот они, например, очень любят секонд-хенды, они очень любят скидки, они любят все покупать по скидкам, по нормальной цене никто ничего не покупает.
Але що ще більш цікаво, надалі вона говорить, що це нормально.
Это абсолютно, наверное, разумная черта человека. Ну, зачем платить больше за один и тот же товар, если он есть где-то дешевле? И проблема кроется в том, что товары почти все можно найти дешевле, но в другой стране.
А чому росіяни їздили в Фінляндію і могли собі це дозволити, а по її ствердженню фіни собі не можуть нічого дозволити і їдуть в інші країни?
Поэтому в Финляндии очень популярны круизы в Эстонию.
Насправді дійсно є така практика мандрувати, їздити в інші країни, якщо щось там дешевше, чому б його не купити, ну це нормально. Ну навіть вона це стверджує, що це нормально.
Я и сама, если честно, все заказываю с Эстонии, с Латвии, с Литвы. Там есть магазины вообще на русском. Мне намного больше нравится сервис, потому что в Финляндии вообще не хотят никто работать, и сервис отвратительный просто.
В Фінляндії жахливий сервіс, каже. А ось чудовий російський сервіс, от зверніть увагу.
Блять, выходи отсюда, сука, убью нахуй, блядь!
Идите отсюда.
Я тебе сказала, нахуй, я этот магазин закрою. Мне эта тварь, блядь, здесь нахуй не нужна.
Все видно. Очки оденьте, если не видно.
Нет магазинов, а у вас выбор хреновый. Где я найду? У меня нет времени, уроды, все твари. Между один хороший цветок, но ты исключительно желтый.
Ну, далі вона починає свій спіч про Україну.
Еще и Финляндия, как и в целом Европа, предоставляя поддержку украинцам, лишила себя очень важного для них слоя населения или приезжих, если можно так сказать. Это, конечно же, дешевой рабочей силы. Конечно, они лишили себя такой дешевой рабочей силы и закрыв Россию, но все же большинство, я знаю, что на заработки ехали украинцы. Русских сказали, мы не берем, потому что ситуация нестабильная, мы не хотим с вами связываться.
Дядя Вова Путин, скину тебе локацию. Ебашь орешником сюда, вот где строят эти петушары, корабли вражеские. Я нашел ихнюю локацию.
Давай, царь-батюшка, еб сюда,
<laughs> В итоге никто вообще не приехал, в итоге не хватало рабочих рук на вот эти работы.
Але вона знову ж таки забула згадати, чому перестали їздити українці на сезонні роботи. Ну тому що війна. А не тому, що фіни надають допомогу українцям.
А схема с украинцами была, ну, налажена каждый год, вот они приезжали, и там фирмы даже работали по такому направлению. Разумеется, украинцы сидят на пособии в Европе, им такая работа уже не интересна.
Далі їй не подобається військовий курс, який взяла країна.
Так, дальше, что мне не нравится, это, конечно же, военный курс, который взяла страна. Население постоянно запугивают войной с Россией. Захожу в магазин, и газеты постоянно с лицом Путина.
У нас не оставалось другого варианта для самозащиты, для обеспечения безопасности России, кроме проведения специальной военной операции.
Наша специальная военная операция – это не начало войны, а это попытка ее прекратить.
Ни по каким гражданским объектам российская армия ударов не наносит.
Когда это в наших интересах, все можно делать.
Если бы вы знали, как все это будет, вы бы приняли это решение 24 февраля или нет?
У нас другого выбора не было.
И сейчас видны новые шаги их плана. Во-первых, растет безработица.
А ось тут вона бреше, просто забріхується.
И я подписана на рассылку вакансий Финляндии как дизайнер, но почему-то мне приходят такие вакансии, как на должности в армии Финляндии, вооруженные силы Финляндии.
От ну хто повірить, що представницю країни-агресора запрошують у фінську армію?
Поэтому, понимаете, да, у вас создается такая ситуация, что вам сложно найти работу, вас сокращают на работах, даже если у вас есть работа, вы как бы не защищены абсолютно. На пособие тоже можете не рассчитывать, если у вас дети. Идите, работайте в вооруженные силы.
І тут вона описує відверто російську ситуацію, коли збільшувався рівень безробіття, людям видавали велику кількість кредитів, роботи багато немає в Російській Федерації. І пропонували контракт в армії з гарною зарплатою. І туди дійсно пішло багато людей добровільно. Вона в кінці навіть колиться трохи по Фрейду і сама так ухмиляється стосовно того, про що вона розповіла.
Идите, работайте в вооруженные силы. А что делать? Ну, я такое уже видела где-то. Ну и, конечно, много средств вообще идут в НАТО, в Украину и в армию.
Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Какой смысл России на кого-то нападать?
Мы вынуждены заниматься демилитаризацией не просто Украины, а всего Североатлантического альянса.
Потому что с нами Бог. Россия никогда ни на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала, она только защищала свои рубежи.
Сегодня идет речь о дефашизации Европы, которая ничего не может подарить миру, кроме ИГИЛ и бандеровщины.
И этот военный курс меня абсолютно не устраивает. Я, наоборот, от такого уехала, и ничего не изменилось. Я как в России не хочу работать ни на какой военный курс, мне это не интересно. И так и в Финляндии тоже меня не привлекает такое развитие.
Ну, якщо тебе не влаштовує, то можна їхати в Росію, там все, мабуть, влаштує.
Не платить налоги не хочу. Те, кто говорит, ты там не работаешь, не платишь налоги,
Вона не працює.
забывайте, наверное, про НДС и различные другие налоги.
Вона отримує можливість навчатися, вона отримує, можливо, якусь підтримку фінансову від держави Фінляндії, але податків з цих грошей вона платити не хоче.
Не жить в этой атмосфере, не терпеть и ждать лучших времен, когда мы победим всех врагов.
Тобто, уявляєте собі рівень нахабства.
В целом страна не очень привлекательная, потому что климат здесь суровый достаточно, то есть с погодой ты должен постоянно бороться. Очень темно здесь, даже не то, что холодно, но холодно и, самое главное, темно. А еда здесь тоже невкусная по сравнению, разумеется, с южными странами.
Їжа, каже, не смачна. Ну так приготуй свої щі, їж з задоволенням.
Перспектив здесь тоже особо нет, кроме как <laughs> уехать в другую страну, то есть не считая получения гражданства.
Перспектив тут немає ніяких, крім отримання громадянства, каже. Тобто вона має мету отримати фінське громадянство, але страшенно не любить цю країну. Але що це як не конформізм і лицемірство? М?
Ну, не родилась я с гражданством финским или еще каким-то, который вот позволяет легко уехать там, по работе или еще как-то просто так жить в любую страну Европы.
Хуёвой пизде хуёво везде. И это про тех людей, которые думают, что я вот сейчас куда-нибудь перееду, и все у меня будет хорошо.
Но сейчас я, конечно, больше настроена на то, чтобы уезжать, потому что, ну, невыносимо просто сидеть здесь, в самой дорогой стране Европы.
Ось цей синдром я називаю шовіністичний мазохізм. Шовінізм тут в тому, що вона восхваляє Росію, що ледь не за рахунок Росії розвивалася економіка Фінляндії. А мазохізм заключається в тому, що вона страждає в Фінляндії, розповідає, як їй тут погано. А абсурд в тому, що вона не хоче повертатися в Росію, як би погано їй не було в Фінляндії.
Возвращаться в Россию я, конечно же, не хочу, но других вариантов пока что у меня не видится. Короче, Финляндия отказывается почему-то от своих привлекательных сторон.
Які привабливі сторони має вона на увазі?
Могло бы быть и лучше.
Єдина позитивна сторона, яку вона запропонувала, це те, мабуть, щоб відкрити назад кордон з Росією.
Работу здесь не найдешь, денег не заработаешь, гражданство быстро не получишь. Конечно же, это все не касается беженцев. Деньги, жилье, документы, все им предоставлено. Я даже знаю, что здесь есть украинцы, которые здесь находятся по беженству и спокойно к себе домой ездят на праздники, на каникулы. <laughs> Просто, ну, как бы отдохнуть, да, от местных пейзажей. То есть места, где у них как бы война и смертельная опасность, от чего они бежали.
В її відео всього один раз прозвучало слово "війна". Тільки воно прозвучало "якоби війна".
Вот у них, конечно, не жизнь, а прям сказка.
Ну і ще цинічніше звучить оце, що життя українців як казка.
Я ледь стримую емоції, щоб побажати їй чи не побажати такої казки, яка зараз відбувається в Україні. А тепер повернемося до перших три відео, яких вона опублікувала в Фінляндії, і підписала їх українською мовою. І трошки більше, ніж через рік, українців чомусь вона виставляє ось в такому світлі. Які ваші варіанти, до речі? Напишіть в коментарях. Я маю декілька варіантів, ну, назву два основних. Перше, коли вона інтегрувалася в Фінляндії, в зв'язку з тим, що в Європі дійсно українців підтримують, вона почала вдавати себе українку. Мабуть, так. Для того, щоб легше було інтегруватися. Варіант другий – це консерва, так звана пропагандна консерва, коли людина вдає з себе українку, а потім через деякий час, начебто від імені українки, починає робити якісь дурні речі.
Я это почему-то бесплатно делала раньше. <laughs>
І тим самим дискредитуючи весь наш народ.
Сервис отвратительный просто. Ну, просто здесь больше смотреть нечего. Очень темно здесь. А еда здесь тоже невкусная.
Варіантів може бути багато, але те, що цей лицемірний експерт працює виключно за шаблонами російської пропаганди, це просто факт. Шановні земляки, питання мови – це не просто комунікація, це не просто зручно і так звикли. Це питання національної безпеки, без перебільшення. Ну, як мінімум на рівні того, щоб відрізняти свого від чужого.
Есть вещи, которые, ну, трудно реализуемы.
Коментуйте, що ви про це все думаєте. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Усім гарного дня!